Веселе сонце, дощ у віконце, грайся зі мною, кінь мій хоче. Та не грайся сьогодні, бо ми всі народні, казочку читатиму охоче. Що страшніше, ніж футбол, песі що страшніше, що страшніше, казочка, що ми знаємо футбол, найкраще, ніж було, що ми знаємо, що ми знаємо, казочку, що за диво поміж що нам усі пори, що за диво, що за диво, Казочка, казочки ми весь час, тільки читали вас, радість пригоди, сміх. Казочки ми для всіх, казочки ми весь час, тільки читали вас, радість, пригоди, сміх. Казочки ми для всіх, казочки ми весь час, тільки читали вас, радість, пригоди, сміх. Казочки ми для всіх.
Веселенько.
Букви алфавіт для нас, вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Д, Д, Е, перший літер всім піде, Є, Ж, З, И, І, І, все порядок і такий, К, Л, М, Н, О, П, Р, знаємо ми їх тепер, С, Т, У, Р, Х, Ц, Ч, жодна буква не тече, Ш, Щ, знак м'який Ю, Я, алфавітна вся сім'я.
Що ж наші гості, діти знають тепер? Можемо фігурки в нас скільки тут? Полічи, скільки фігурок ти бачиш, Віка?
Чотири.
Чотири. Всі нараз не можуть вийти, правда? А ні, то я буду брати батьків, бо вони самі найчимніші. Так? Так? Давайте попробуємо з'єднати геометричну фігуру, але пам'ятаємо, називаємо геометричну фігуру і її назву. Віка перша, вибирай яку, вибирай, називай. Так, Люб.
Руку забери.
Це є?
Точка.
Ну, точка Л.
Точка Л.
А де її назва? Покажи. О, молодець. З'єднуємо. З'єднуємо. Лінії. Так. Так. Чітко ще раз скажи. Точка.
Точка.
Л. Ми ще не знаємо так алфавіт. Сядь, будь ласка, Артем. Так, хто там наш ще? Андріан, будь ласка. Андріан, вибирай геометричну фігуру. Так. Так, назви. Як ця фігура називається?
Пряма.
Як називається?
А.
Пряма А. А де в неї є? Молодець. Стрілочкою покажи. Так, ще раз повторили всі хором.
Пряма А.
Так, Давид, будь ласка, сюди. До мене бігом. Вибирай геометричну фігуру. Так. Яка? Як?
Крива А.
Де вона в нас є? Так.
Хто там нас ще не Так, Дмитрик, до мене, будь ласка. Так, так, ну тобі найлегше. Але не думай, що це яка фігура?
Трикутник.
Трикутник, а прочитай його.
Н, Н.
Н, К, М. Повторили. Трикутник Н, К, М. Так, а тепер хто мені скаже, що ж таке трикутник? Трикутник це, трикутник це, Остап.
Геометр. Трикутник – це геометрична фігура, яка має три сторони, три вершини і три кути.
Три. У як має. Три. Молодці, молодці. Одну оболонку землі називають.
Світовим океаном.
Молодець, добре. Так, так, так. Віка, доставай. Доставай. Так, зараз читай.
Мала. Вісім. Ми живемо на планеті.
Ми живемо на планеті Земля. Так, а тепер, щоб наші гості не сумували, ми їм доручимо зачитувати. Будь ласка, достаємо. Слухаємо уважно.
Ну, скажіть, після літа настає.
Осінь.
Молодець. Ну, зима ще зарано після літа. Прошу. Так, так, слухаємо.
Столиця України.
Так, ну прошу, бо батьки мовчать наші важливі. Прошу, ну чи вміють вони читати?
Зима білого кольору, весна.
Якого Максим? Жовтого? Якого? Зеленого, прошу. Так.
Україна межує із.
Україна межує із... Україна межує із... Дмитрик.
Росії.
Росією ще.
Польща.
Білорусь, Польщею. Ще, ще.
Словаччина.
Словаччиною, Яна. Молдовою ще. Угорщиною ще.
Румунія.
Румунією, Макар.
А ну
Сказали. Словаччиною. Молодці, прошу. Стаємо. Запитання.
Назви океан, який отримав назву від імені Атланта.
Назви, назви океан, який отримав назву.
Океан.
Який? Чітко сказали.
Атлантичний.
Так, прошу вас.
Ще читаємо.
Після весни настає.
Після весни настає вже було. Що?
Зима.
Після весни настає літо. Добре, і я ще дозволю собі. Якщо сьогодні вівторок, то завтра
Четвер.
п'ятниця. Дуже добре. Якщо сьогодні вівторок, середа.
Середа. Середа.
Ну що ще одне? Суниці це ягоди, а опеньки це, це гриби.
Це. Це.
Так?
Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля. І крокуємо щодня ми морями, і лісами, і містами, і мандруємо водою, і морями, суходолом, материками. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля.
Колись діти вчились у церковно-приходській школі. Жили вони часом дуже далеко, так? І для того, щоб в школі було чим перекусити, тоді їдальні не було. Кожен по черзі приносив в школу горщик каші. І вони разом гуртом сідали і їли. І так вони з'їдали за час навчання не один горщик каші. Ви, діти, теж навчаєтеся разом, то сьогодні у вас посвята першокласники, не першокласники, а однокласники, або як слово? Однокашники. Ну, ми їмо кашу в їдальні, а лише таку загальну кашу ми не їли. А пригостити правом каші надається старшому поколінню, бо вони вже з'їли не один горщик каші і своїми однокласниками, і з однокласниками своїх дітей, а тепер вони вже будуть пригос-, йшли пригостити однокласників своїх внучат. Тож слово надається нашим шановним і поважним бабусям Галині Іванівні. Прошу, привітайте. І Марії Дорівнює, будь ласка, поверніться. Я все забрала. Так, все я вам подала. Ви в нас гості, так? Всі впізнали бабусь своїх? Так? Добре, дивіться, що ж вони принесли. Так, що ж вони занесли? Так. І до вас вони хочуть звернутися зі словом. Послухайте, бо це слово дуже важливе.
До схід сонця рано вставала, у трьох водах крупу полоскала, на жаркому вогні варила, щоб у наших дітей була сила, щоб ви гарно навчались і розуму набирались.
Наша каша спільна. Нам всім їсти вільно. Хто назвався школярем, тому ложку ми даємо. Дітки, ми всі є школярі, чи є серед нас маленькі дітки?
Ні.
Ні, значить, ми всім будемо роздавати.
А у нас
Молодці.
з'їжте кашу до зернини, щоб не знали чвар віднині, щоб до спільного коша всім лежала вам душа.
Зараз бабусі будуть пригощати кашею.
Ми зараз вам роздаємо.
Так.
А хто мені допоможе?
Давай. А ну давай серветки. Давай серветки.
Я, я, я.
Всі, хто брав у ньому участь. Сподіваємося, що ви будете хорошими учнями, хорошими друзями і однокласниками. Правда так, діти?
Так.
Так.
Треба в кульок надути повітря.
А, так. А так, як зараз закінчимо, тоді будемо Т Б. Добре?
Так, я
Давай, все, ти будеш перший. Так.
Я, я,
А так як скоро наближається Новий рік, новорічні свята, я від цілого нашого класу хочу привітати батьків, ваші родини з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати вам добра, злагоди, Божого благословення в кожну хату, здоров'я і всіх земних благ.
я ще.
А від діток ми підготували вам пісню «Побажання добра». Будь ласка, всі вже ковтнули кашу. Давайте, дітки, остання пісня. Рухаємося.
Теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співати. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, а я часа душа ціла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терни розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співати. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, а я часа душа ціла, щоб зорі падали в долоні. Любові завтра і сьогодні, а я бажаю вам добра, а я часа душа ціла, щоб зорі падали в долоні. Я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні, а я бажаю вам добра, щоб наче душа ціла, щоб зорі падали в долоні.
Молодці, дякую всім за увагу.